Доброго ранку, друзі! Вас вітає канал Сільське подвір'я. І ми сьогодні, як завжди, знову не на подвір'ї. Надіюся, як буде все добре, то будемо завтра на подвір'ї. Сьогодні я знову йду на роботу. Сьогодні я знову у мішу болото. Ну, мені це ніхто не, не заставляє мене, я це сама, це мій вибір. Тому, друзі, хто хоче, як то кажуть, ходити зі мною на роботу, ознайомлюватися з нашою дорогою е, в раз за разом. А коли я маю вихідний працювати на нашому подвір'ї і біля наших свинок, запрошую підписатися, поставити лайчик, поділитися в своїх соц- соцмережах по можливості. Буду дуже вам вдячна, якщо більше людей підпишуться. Завдяки вашому поширенню мій канал побачить більше людей і, відповідно, нас усе стає більше і більше. Тому, будь ласка, підписуйтеся, поширюйте і будемо знайомитися все з новими людьми. Що вам сьогодні розповісти? А не знаю, що вам розповісти сьогодні, бо, як завжди, погода нас не тішить. Десь у людей сніги, десь у людей це все діло замерзло. А у нас, як завжди, калабаня на калабанці. І нічого, от саме сьогодні знову нічого не замерзло. Замерзла шипшина. Так, вже перемерзла, вже м'яка. Замерзла шипшина. Пташечки собі мають можливість цього діла подзьобати, бо у нас кругом болото, снігу нема, морозець такий ледь-ледь, може один градус, може й нема.
Може, на нулю, бо болото не замерзло. Тому пташечки у нас не, не жадні якоїсь ягідки, ще чогось там. Господи Боже, дякувати Богові за все, навіть і за це болото, що я шукаю собі шлях, куди я маю перейти, бо я не знаю, куди його маю обминути. Але все рівно дякую Богові, що відкрила очі. Сьогодні недільний день. З чим усіх вітаю, з святою неділечкою. Ой, з тим, що ми відкрили очі і дякуємо за болото, дякуємо за морозець, дякуємо за родину, дякуємо за батьків, за все, що бачимо, за все, що чуємо, за все дякуємо Богові, що нам таке дає. Ну, друзі, якось так. Іду я розміреним кроком. Ой, тяжко таким болотом ходити, але одне тішить, що я не ходжу кожен день. Оце час від часу маю тепер два-три вихідних в тиждень. Тільки ті вихідні користую використовувати з користю. Дивіться, яка ожеледь тут. Ой, примерзла калабанька. Але, але не дуже. Трошечки. Тут помила капці. Тут зараз буде знов болото. І знов будуть повні капці. Ну, не повні капці, це я вже так прибільшую. Але нічого. Ми з цим всім впораємося. Вже на носі Різдво. Ще тиждень. І надіюся, надіюся, що Різдво до нас прийде хоча б з морозом. Хоча ой, морозів як таких дуже не обіцяють.
От такі справи, друзі. Іду я, з носа тече. Дурний, дурний насморок лізе з носа. Не сиділо би воно там тихо у носі. Ні, воно лізе. Воно лізе, і ти мусиш встати і носа видути. Літом, я вже розказувала, літом ось тут розмило нам дорогу. Була дуже сильна злива. І зараз отако йшла вода звідти, з ліса, з горба, з поля валила. І розмило нам дорогу. Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. І дякуємо Богові за те, що маємо. Ой, у нас уже <coughs> де-не-де беруться лебеді. Хоча лебедів нема так багато, але є дуже багато чаплів білих і сірих, і є багато бакланів чорних. О, є лебедь. Є лебедь, але чи через галузки, через ці дерева побачу, не знаю. Зараз придивлюся. Ось там між галузками, бачите, три лебеді. Три чи чотири, три. Ой, може зараз там знизу покажу. Є побіля дороги травичка. Можна трішки то болото обминути. О, лебеді. Лебеді, лебеді. Четверо. Обрахувалася я. Дуже люблю цю пташку. Ще є дуже далеко на низу. Але то, певно, не буде видно. Аж, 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 аж. Аж там на низу. Дуже низько. Поплили на низ. Поплили на низ, вже за гіляками видко не буде. Отак. Так що трошки йду. Травичка зелена.
Попри край дороги, а трохи болотом. І якось так, помаленьку добираюся на роботу. Ногами, звичайно. Ніхто мене не возить. Я вже привикла. Хто зі мною давно, то знає, що я вже ходжу тридцять років. Переважно пішки. Ну, не на роботу тридцять років. На роботу ходжу, можна сказати, відколи в нас ресторан відкрився. Е, років скільки це вже? дев'ять чи десять? Боже, я вже й не пам'ятаю. дев'ять, напевно. Ну, не пам'ятаю, менше з тим. Я ходжу пішки на роботу, хоч то ніч, хоч то день. Ну, якось так. Ой, все. Все, друзі, бо там починається ще більше болото. Всім гарного, спокійного, мирного дня. До слідуючих відео. Заходьте, підписуйтеся. Па-па-па-па.